Головне, щоб ноги влізли.
Ну, в мене проблема все життя, в мене не залазять чи ноги, або голова, чи щось в мене кудись не залазить.
З ногами.
Мають розуміти, що в нас є зараз повна влада, щоб ти побачив це або ні.
Можливо, вам треба бути не митцем, а кощем.
Взагалі у нас все дуже просто з Лілею.
Та сиди, сиди спокійно. Технорейвер.
Я техномарічка.
Ой.
Доброго дня, любі, шановні друзі.
А ви в шоу... Ні. Ви в шоу Гордона взагалі? Ну, все, це все ось потестили. Зараз послухаємо.
А як тебе називати, ми не вирішили.
Не називай мене. Всім привіт, мене звати Ліля, це Наташа. Ми зараз знаходимося в Барселоні, а насамперед в Холаб. Це магазин, це арт-шоп нашого друга Ілля. Ось ми йому дуже вдячні. А це арт-подкаст, про який скаже Наташа.
Привіт, ви дивитесь «Пелікула». Це подкаст про мистецтво і витікаючи з цього теми. Загалом, перша тема, яка нас об'єднала з Лілею і понесла в нашу дружню пригоду, це тема академії. Наома. Наома.
Наома. <laughs> Одночасно. Ну так, взагалі академія це дуже цікаво.
Розкажи, як ти поступила, як ти вирішила поступити, як ти знайшла взагалі Наому, звідкиля ти дізналася про неї.
Ну, <coughs> без коментарів, просто без коментарів.
Можеш не відповідати на жодне питання. Просто Наома. Просто погуглила Наома.
Просто. Дивись, я навчалась в коледжі, мені дуже подобалось мистецтво, мені подобався живопис, мені подобалось цим займатися.
Так. Так.
У нас був дуже класний викладач Будковський Микола Анатолійович, і він, погуглите, <laughs> і він надихнув мене і інших студентів, які прагнули до якогось мистецтва, да, щоб ми продовжували цей шлях, і так я дізналась від нього про академію і вирішила, ну, спробувати, чому ні.
Будковський Микола Анатолійович. Так. І ти далі цим шляхом. Так. Дякую, Микола.
Дякую, Микола Анатолійович. <laughs>
До речі, всі Миколи я помітила, що вони суперкласні.
Можливо, це якось пов'язано з ім'ям.
Але насправді в мене ніколи не було Миколи. Тому якщо ти Микола, на правах реклами ищу парня.
<laughs> Да-да-да. Ну, тобто так, я дізналася з коледжу від викладача про академію і поступила, ну, 2 роки тому, рахуйте, та вже 3 навіть, о боже, як швидко час іде.
Але...
Можеш трошки розказати, як ти знайшла академію, хто тобі розказав і як ти вирішила туди вступати?
Да. Так. Я вперше дізналася і потрапила в академію, коли зустрічалася з хлопцем. Він покликав мене в свою майстерню, він навчався у шості на курсі графічного дизайну.
Угу.
Я потрапила в цю майстерню, в цю атмосферу, мені все дуже сподобалось, але мені, ну, рахуй, було 16 років. Мені, в принципі, подобалось тоді все.
Угу.
Тому не можу сказати, що Саме в цей момент я вирішила поступати, але
Ну, але, в принципі, через знайомих, я так розумію, тобі так розказали, показали, завели, ну, тобто, ну, це круто.
так. Просто
Завели.
завели <laughs> і більше ти не вийдеш звідси.
Це Наома, <laughs> welcome. Більше ти не вийдеш. Ну, це так і стається.
І роки йшли, я собі чимчикувала світом, Києвом загалом, бо я жила тоді в Києві. І коли справа дійшла до думок про подальші якісь дії в сторону розвитку мого як художника, я подумала, о, я знаю таке місце, як Наома, там прикольно бухають. Ну і взагалі, типу,
Чим славиться Наома чисто?
і взагалі, якщо без жартів, то дійсно ту інформацію, яку мені навіть розповідали отак, між іншим, там за пляшку якогось вина чи пива, вона для мене була просто, ну, от знаєш, оце відчуття, коли ти освічуєшся.
Ні, не освічилася ще нікому. <laughs> Поки не знаю.
Ну, коли ти навчаєшся, і ти освічуєшся.
Ну так.
Чого воно освіта називається? Бо ти освічуєшся.
Все. Воно тебе просвітлює, просвітлює.
Освічена людина. Та. Воно, от в мене було просвітлення. І мені взагалі дуже по життю подобається читати, слухати, дізнаватися будь-яку інформацію.
Угу.
Я від цього excited, це мій наркотик.
Ну, в принципі, наш мозок так працює, що йому потрібна нова інформація постійно.
Ну, в принципі, да, мабуть, я не особлива. Але деякі люди, я помітила, не дуже люблять.
<laughs>
Більше їсти люблять. Ну, і я інколи теж їм.
Буває таке.
Загалом, до речі, в Наомі дуже смачні були бутерброди. Я не знаю, щодо зараз.
Да, там є фірмовий такий бутерброд, якийсь з ковбасою, там з кетчупом.
Бутерброд такий. Та-та-та. Там просто половину батону отак отрізають.
Да, так він якось і називався, якийсь бутерброд.
Про нього навіть постер є. Дуже класно.
Да, є. Графічні дизайнери там зробили прям цілу стінку.
Да, це Шостін Курт зробив.
Клас, молодці. Ну, це легенда.
Це було в той момент, коли я прийшла вперше, да, коли я прийшла, що це було. <laughs> Загалом. Ну, а так я дізналася про Наома.
Окей, в нас зараз тема, про що ми хотіли поговорити, це як зрозуміти, що тобі треба йти саме шляхом митця. Чи це треба, тобто чи це потрібно саме тобі?
Творіння.
Як людині, ні, чи як людині, чи тобі треба йти шляхом митця, особисто тобі, або вам, або мені.
Розуміння? Так. Тобі треба це?
Ну, це вибір, так, я вважаю, що треба. Тому що це як якесь внутрішнє покликання до мистецтва, до того, що тобі подобається.
Чому?
Важливо ж робити те, що тобі подобається по життю. Якщо ти погодишся, це важке питання, але ну, це цікаво.
Це дуже важке питання. О, зараз я хочу їсти макарони, наприклад. Що робити з цим?
Ну, це те, що тобі хочеться, а я кажу не про те, що тобі саме подобається.
Тобі ж подобається творити, подобається малювати, щось створювати з нічого.
Так. Так.
Магія.
Мені подобається.
Магія.
Причому мені подобається це з самого дитинства. Я пам'ятаю момент, коли мені треба було в школі по цій грьобаній системі робити домашнє завдання. Мені це ніколи не подобалось, до речі. Я завжди була противником шкільної системи. Але я навчалася в найзвичайнісінькій школі на районі.
Ну, шкільна система, вона не довершена, просто багато чого треба міняти.
Вона не те, що не довершена, вона навіть не йде в сторону довершеності. Загалом, такий момент. Мені 7 рочків. Так, все, пішли дідовські історії.
<laughs> Та розказуй, ну це ж цікаво.
І, типу, мені треба було робити домашнє завдання, і в кінці цього зошита спеціального такого, там були завдання, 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 в кінці треба було щось намалювати. І я одразу перейшла до цього кінцевого завдання, і мама мені каже: зупинися, ти не можеш малювати, поки ти не зробиш усе це попереднє. Там щось треба було понаписувати.
Ага.
І мені так від цього було, ну, просто це знівечення було.
Не дають малювати.
Ну, не дають малювати, я хочу.
<laughs> Це що таке?
Тобто, і мені найбільше завжди подобалось от саме образотворче мистецтво.
Я художник.
Щось робити чи кульковою ручкою, чи фарбами, чи щось, от, щось малювати на 2D форматі.
Угу. Угу.
Мене ніколи не тягнуло ні в пластилін, ні в що таке, ні в скульптурінг, ні в скульптуру.
Скульптурін. <laughs>
Саме 2D. Ну і все, і в 7 років я вирішила поступати в НАОМО. Ні, це жарт.
6.
Мені дуже допомогло розуміння, що мої родичі і, власне, мама і тато, вони творчі люди.
Угу.
Мене це дуже напрямлювало. Ця думка, що мій батько архітектор і моя мама дизайнер одягу, і завжди переді мною були приклади їх робіт.
Угу. Угу. Угу.
Це давало мені такий, ну, більш-менш, як сказати, вектор, куди рухатись.
Угу.
Чи є в тебе, ти казала, в тебе прадід? Це дуже цікаво, до речі.
Так, ну, з близького оточення в мене нікого не було художників, тобто...
Розкажи про це трохи. Угу. Тобто ти росла отак собі такі, знаєш, така весела квітка посеред сумного сірого світу.
Ні, я можу сказати, що ну, просто мені це подобалось, я змальовувала там з якихось... Мене дуже цікавила єгипетська тема, тобто я змальовувала якихось фараонів, там якісь піраміди, якісь іерогліфи, мені це подобалось, але так, у мене, тобто мій прадід, він був дизайнером, художником, тому десь генетично це закладається, тобто я вважаю, що передається, але все-таки зростала я як сама, мені просто подобалось, і я цим займалась, і все.
Угу. Угу. Вау. Вау. Mm. Mm. Mm.
Ну, коли ти вирішила там поступати, от ти сказала про це батькам рідним?
Тобто, ну, після 9 класу потрібно було, я вирішила, що я не хочу йти в 11, я не хочу, і я вирішила, або я йду на якусь там швачку, дизайнер одягу, або мене просто з художки там потягнула знайома, каже, ідемо на художників поступати.
Не можу. Все ж таки була знайома. Так.
Ну,
Идем на художника поступає Ліля!
це чесно, це часта історія, це дуже часта історія, що хтось іде там за кимось, але мене покликали, я спробувала, я поступила, але, звісно, не на те, що я хотіла, я хотіла на живопис, але пройшла,
Погнали. Да. Так, так. Тебе хвалили викладачі, скажи, вони бачили в тобі, ти відчувала, що вони бачать в тобі потенціал художника?
ну, дивлячись, які викладачі, це дуже така, знаєш,
Ну, але були в твоєму житті викладачі, які бачили, і ти вірила їм.
були, так, були викладачі.
Тобто викладач на цьому шляху грає дуже велику роль.
Ну, я ще вважаю, що, по-перше, грає твоє бажання. Тільки твоє бажання – це головне.
Так.
Тому що були ребята, я дивилася в інших групах, ну, вони сильніші, вони вроді тягнулися, в кого було бажання, той потім і продовжував.
Угу.
А в кого не було цього бажання, там не важно вже, розумієш, що там то чи не то.
Так. Да.
Вони знайдуть відмазки якісь.
Да.
Але я вступила на декоративно-прикладне. Мені це, ну так, не дуже подобалося, але, ну, добре, думаю, зараз, що прийшла туди, тому що в мене попався дуже класний викладач, який, ну, такий поштовх мені дав, що я пішла в академію, і ось я вважаю, що все не випадково в цьому житті.
Все рівно вони давали тобі якусь базу, правильно, академічного малюнку, живопису.
Звичайно, звичайно. Але плюс декоративно-прикладного, що ти можеш дуже різне всяке спробувати, з різними матеріалами попрацювати, там, з папером, з соломою, з чим хочеш взагалі.
Так. У мене теж такий досвід був в технікумі, або коледж, він називався КІК, Київський індустріальний коледж.
Це прикольно. Угу. Угу.
Я один рік там пронавчалася. Це був цікавий досвід доволі, теж ми з папером працювали.
Угу.
Але не скажу, що саме в КІКу я зрозуміла, що я буду далі йти. У мене взагалі, якщо чесно, не було такого моменту в житті, коли я така сіла, така, все, я йду, <laughs> зустрічайте.
Я художник.
Не було такого. Воно якось кожен день ти потрошки-потрошки вирішуєш такі, так, ну що. Але я просто людина, яка особливо не планує.
Ну, воно якось само собою трошки йде.
Так, так.
Ну, тобто ти вибираєш собі вектор і якось там так, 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 і потрошки, типу, йдеш цим шляхом.
Так.
Тобто це.
Да, вектор я вибрала, до речі, вектор-вектор.
Але, звичайно, якщо ви там після 11 класу і ви хочете вступати, це, звичайно, академія – це вектор. Тобто ти можеш вступити і навіть на бюджет, якщо вийде, і продовжувати, і займатися, в тебе є місце, в тебе є час приділений.
Так.
Тобто, звичайно, в таких структурах, як академії, коледжі, ти більше, ну, ти розвиваєшся.
А то в тебе не було думки от іти самонавчатися, іти таким шляхом бунтаря, і нікуди не вступати, і не займатися цим всім нудним, для мене це не нудно, може для когось, академічним малюнком, живописом і таке інше.
Ага. Ну, у мене був такий період, тому що я спочатку вступила у Львівську академію, а потім я зрозуміла, що це взагалі не моє, я не хочу,
Львівська академія, як вона називалася?
Львівська академія ЛНАМ.
УЛНАМ!
ЛНАМ. А я туди вступила, але я зрозуміла, що, ну, це не зовсім моя історія, граф-дизайн, коротше, мені це не зовсім цікаво.
УЛНАМ, привіт. Скажи якось по-інакшому.
Вибачте, я перечеплю.
Чому ти поступила на графічний дизайн в УЛНАМ?
Так, дивись.
У якому році?
О Боже, це давно було. <laughs> Це був десь 2018-2019 рік.
Приблизно 2000...
Я вступаю в ЛНАМ, да, 2018. А я навчаюсь там рік, але розумію, що це не зовсім той вектор. Я вирішую йти собі, поняла, вообще сама.
Чому?
Бути сама, бути без освіти, типу такої вищої.
Так.
І йти собі своїм шляхом.
Бо ти поступила на графічний дизайн, правильно?
Але я поступила на графічний дизайн, я думала тоді, що це мені близько, але потім зрозуміла, що я хочу бути художником, я хочу малювати.
Що для тебе, яка різниця для тебе? Це, до речі, класна тема.
Ага.
Яка для тебе різниця бути художником і бути граф-дизайнером? Бо для мене особисто це одне і те саме.
Угу.
В якийсь момент я зрозуміла.
Ну, для мене це трошки різне, тому що, по-перше, різні матеріали ти використовуєш, да, що граф-дизайнер, він більше працює з комп'ютером, ти дуже потрібно, щоб ти...
Це не мистецтво?
Це не мистецтво.
Чому?
Ну, для мене особисто я вважаю, що це більш про продакшн, це більш про маркетинг, тобто це про продукцію.
Ти зараз говориш про продаж графічного дизайну.
Ну, не тільки, там багато всяких нюансів, да, і...
Безпосередньо графічний дизайн, ти говориш, що це не мистецтво.
Ну, тобто ти працюєш, ну, дивись, ти маєш клієнта, правильно?
Так.
І ти маєш зробити, тобто це робота вже, вважай, на замовлення. Це не те, що не твій особистий якийсь потяг, не твоя картинка, не повністю твоя ідея. Тобто і така робота, що мені не дуже воно імпонує.
На секунду. Я займаюся графічним дизайном просто для себе, для своїх ідей.
Угу. Угу.
Що ти про це скажеш?
Ну, якщо для себе це окей, але якщо ти для когось...
Це можна вважати, що ти художник, якщо ти займаєшся графічним дизайном і оформлюєш свої ідеї.
Ну, можна по-різному. Можна бути дизайнером і художником, а можна бути дизайнером чисто технічним. Тобто це дуже різні речі і, ну, тобто, це може бути по-різному.
Так, можна. До речі, коли я працювала на Fest Republic локалі у Львові, така сноска зараз не по темі, то
Угу. Там буде. <laughs>
там були такі посади, як технічний дизайнер і креативний дизайнер.
Угу. Угу.
Я займала посаду креативного дизайнера.
Угу.
Але я виповнювала і ту, і іншу роботу.
Ну так, бачиш, різні дизайнери.
Тому так, ти права. Ти права. Треба просто розуміти, яка в тебе, в принципі, по життю або на даний момент посада.
Мгм. Мгм.
Чи ти креативний дизайнер, тоді можна вважати, що ти художник.
Мгм.
Чи ти технічний дизайнер, тоді можна вважати, що ти дизайнер.
Мгм. Ну, це все ж таки різні речі трошки.
Бо дизайнер витікає із техніки.
Я все-таки думаю, що це трошки різні речі. І різним люди займаються.
Для мене раніше це було так.
Мгм.
Теж я почала займатися графічним дизайном суто заради того, щоб заробити гроші.
Мгм.
І графічний дизайн в моєму житті був заради того, щоб мати гроші, і тільки я і ним, і так.
Ну, це окей. <laughs> Щоб на хліб було.
І насправді я заробляла для того, щоб платити курси твердого,
Ага, з малювання.
да, щоб займатися академічним малюнком і поступити в академію.
Все клас.
Така мотивація в мене була. Але просто графічним дизайном просто для себе я не займалася.
Угу.
І вже потім, коли я отримала освіту художню, я почала думати, а як можна об'єднати графічний дизайн і оті знання академічні, які я отримала.
Угу. Угу.
І це дуже цікаво колаборування отаке приходить.
Угу.
Це або колажі, або ти просто...
Ну, це коли ти отримуєш уже базу таку академічну, то в тебе як розширюється кругозір.
Так. Так. І не просто базу, а ти починаєш в житті
Мгм.
цю базу якби використовувати, жити нею.
Мгм. Ну, це цікаво.
Тобто кожен день в тебе, як от ми вчилися в академії, в нас був розклад.
Мгм. Мгм.
І ти цей розклад приблизно там фіксиш і переносиш в своє життя.
Мгм.
Для мене нема такого, що от ти повчився 5 років, навчився малювати, і все, я навчився малювати.
І все. <laughs>
Для мене це як біцуху качати. Це типу, ти маєш робити це весь час, ти маєш бути в тонусі весь час.
Ну, так.
Я не знаю, чи ти зі мною згідна. Ти зараз вчишся.
Ну, звичайно, після того, як ти випускаєшся, або як ти один, звичайно, ти маєш продовжувати, але тут уже інше питання постає, саме перехід з такого навчання в свою творчість, це ще я на етапі цього, і, типу, треба, ну, з цим теж, це цікава тема, і треба розбиратися з цим, з цією темою.
Так. Є, ти уявляла собі? Ти уявляла собі оцей період, коли ти закінчиш академію і...
Ну, звичайно, я вже зараз в цьому етапі, я зараз відчуваю, ніби я вже її закінчила.
Ну, так.
Ну, тому що ми з Наталею в Барселоні, тобто ми
Так. Останній рік так ми...
довелося поїхати через війну, і тому ти вже себе так відчуваєш, ніби я вже випускник, типу.
Так. Ну, для тебе академія закінчилась, все.
Вона не закінчилась, я продовжую онлайн, але таке відчуття, що ніби вже все.
Так.
Ну, таке відчуття є саме.
Але в тебе є, вважай, в тебе є можливість зараз поспілкуватися з викладачами, отримати консультацію безпосередньо.
Угу. Так, це так.
До речі, питання, ще одна зноска. Чи ти на бюджеті?
Ага. Да, так.
І чи було в тебе в І чи було в тебе бажання поступати на бюджет, або тобі було пофіг?
Ні, звісно, в мене було бажання на бюджет, ну, тому що...
Чому? Ні, я розумію, це тупе питання, бо ти платиш.
Ну, тому що... <laughs> це трошки дурне питання, да. Ну, тому що, по-перше, ну, не знаю, ну, тисяч 35-36 десь коштує.
А скільки, до речі, зараз коштує? Це щоб на бюджет поступити?
Звичайно. Щоб на бюджет всі 90, ребята. Ну, кстати, у нас ж була така історія з моїми друзями, знайомими з коледжу.
Секретна інформація. Так.
Ми поступали в Харківську академію, і всі ребята з базою коледжа ніхто не прийшов на бюджет, тому що там дуже великі хабарі.
Дивно, чому?
І ми були дуже розчаровані.
Ні, ну про хабарі ми поговоримо в окремому випуску.
Ми були дуже розчаровані Харковом, тому, ну, я знаю, що там класна база, там крута освіта, але це хабарництво, це просто жах.
Я не хочу про хабарі взагалі говорити. Добре?
Ну, трошки упомянуть можна.
Помінуть, так сказати, чуть-чуть.
Пекеніто. <laughs>
Пекеніто, це ми плавно переходимо
Сноски.
в lesson español parlar.
Да-да-да.